Я не можу мовчати про біль. Та хіба можна це приховати? Підібрати не можу тих слів, щоб сказати: вже досить нам, люди, страждати. Може, досить, почуйте, нам дуже болить. Як бездихальне тіло маленької крихти припинилось дихання від зриву, лиш мить. А знайти де слова ті для втіхи? Як зібралась родина за сімейним столом, поділитись думками за чашкою кави. Гуркіт в небі почулось їм за вікном. Мить, руїна, там люди, страшенні завали. Страшенний стогін і крики розриває навпіл. Звук сирени, різних служб та сирени тривоги. Передати словами неможливо ту біль. Від страху і жаху відмовляли йти ноги. Як тій мамі в садочок дитя привела, а забрала в торбинці маленькі шматочки. Як казала, завжди будь послушним, дитя. А він вже востаннє заглядав їй очі. На роботу, як завжди, збирались вони. Навіть думки не було, що це вже востаннє. Неспокійно у нас. Чути звуки війни, біль, сльози і втрати із самого рання. Не збере вихователь маленьких пташат, і не всі голоси привітатися зможуть. Усміхнене личко, чорна стрічка, А чотири формат. Слів нема описати ту біль, що творилась в садочку. Скільки ще треба болю знести, скільки втрат і руїн, скільки крику і плачу. Зовсім в юному віці засніжились виски. Чи, можливо, жахіття таке нам пробачить? В багатьох залишилась єдина стежина на могилку до сина. Поруч ось чоловік, ось сусід, ось там мама, знов знайома людина. Лиш холодна стіна, імена, цифри вказують вік. А який же там вік, що у днях рахувався? Перші кроки не встигли зробити ще тут. Як же страшно рядочки життя обірвались, і ніколи малеча не подержить свій звук.
Емоційно, моральний й фізичний розряд, сили вижаті вщент, печуть очі від сліз. Як же тяжко триматись, як влучає ворожий снаряд. Все нажите роками вмістилось в маленьку валізу. Все, що цінне і рідне, втратило зміст. Як же боляче все тут своє покидати. Та втомились від вибухів і кулі свист. Зі сльозами та жалем, як багато покинув ту хату. Ми живем в час війни. Неможливо нам все осягнути. Скільки часу так жити, не може сказати ніхто. Ці події війни навіть з часом не зможем забути. Лише розраду і втіху один може дати. Це Бог. Знаю того, хто поруч зі мною іде. Крізь темінь і біль прикриває рукою. Крізь руїни і стогін мене проведе. Ніжно витре він сльози, що ллються рікою. О, мій Господи, вдячна Тобі, що тримаєш. І коли в безсилі ти руки мої підніми. Коли страшно так, ніжно про мене ти дбаєш, захищаєш від злого, ховаєш мене від біди. Та в житті невідомо, коли та хвилина настане. Може, вийдеш із дому, а назад вже не зможеш зайти. Як важливо нам бути в готовому стані, щоби чистими в небо святе увійти.